Детальний відеоогляд точилки для заточування ножів від компанії Xarilk, яку можна придбати як на Aliexpress, так і на Amazon, посилання залишу в описанні під відео, і називається дана модель точилки Xarilk Gen3. Всім миру, добра і любові! Сьогодні буде ще одне цікаве відео про ще одну цікаву точилку від компанії Xarilk. Хто не дивився попереднє відео з оглядом попередньої моделі точилки, яка називається Xarilk Gen2, обов'язково перегляньте, є воно в мене вже на каналі, оскільки це дві унікальні і дві цікаві точилки. Комусь, можливо, сподобається перший варіант Gen2, комусь другий. В будь-якому випадку у вас буде інформація і буде можливість вибрати. В даному відео ми будемо оглядати точилку Xarilk Gen3, ми переглянемо її функції, можливості, кути заточування. Я розповім, як виставляються кути заточування, оскільки є декілька методів, менш точні, більш точні, більш зручні, менш зручні. Також переглянемо мінімальний і максимальний кути заточування і відповідність кутів заточування на різні сторони. Зробимо певну оцінку цієї точилки. В принципі, відео повинно бути цікавим. І розпочну я дане відео з оцінки упаковки. Хто не дивився саме перше відео, де я роблю розпаковку обох цих точилок, перегляньте, там ви змогли б переконатися в тому, що якість пакування в даних точилок дуже хороша. Продавець або виробник не тільки упаковує точилку в картонну коробку, а ще й в пінопласті. Тобто все повинно прийти абсолютно цілим. Так в мене, в принципі, сталося. Моя точилка абсолютно ціла і пошкоджень на ній немає. Що стосується комплектації, в комплекті ви отримуєте точилку, вона практично зібрана з коробки. Подивіться відео з розпакуванням, побачите, що я збирав. І сама точилка, як ви її бачите зараз, і тримач каменів зі штангою. А також в вашому комплекті буде 3 алмазних камені, це 200, 800 і ні, 2800 і 320 гріт. Можливо, ви користуєтесь зовсім іншим комплектом каменів, так як я, тому що я використовую 200, 400, 800, 1500 і 3000 гріт від зовсім іншого виробника. Але не поспішайте відмовлятися від каменів, тому що комплектні камені зазвичай цікавішої якості, чим купувати їх окремо, це перше, а по-друге, вони набагато дешевші, чим купувати камені окремо, оскільки в них не вкладають там вартість доставки і так далі. Тому є потреба обдумати цей варіант, перш ніж відмовлятися. Ось так. Але, звичайно, можете звернутися до продавця, якщо вам не потрібні камені, запитати, яка буде вартість точилки без цих каменів. Це що стосується комплектації. Тепер що стосується якісті. Якість, як на мене, дуже хороша, як на ці гроші. Можливо, хтось зі мною не погодиться, тому перегляньте, дивіться. Мені сподобалась і покраска, і обробка деталей, Якість виконання непогана. Звичайно, це не така ювелірна якість, як там, наприклад, на точилках Hapstone, там, але і ціна цієї точилки значно нижча. Тому, як на ось ці гроші, досить гарно все зроблено, акуратно, претензій взагалі ніяких нема, покраска відмінна, так, вибачаюсь, є платформа, все з алюмінію, все дуже-дуже добре. І ось це тут фіксується, щоб воно не випадало. Що стосується якість, якість відмінна. Тепер, що стосується габаритів. Спочатку вага. Вага ось цього елемента, тобто повністю точилки, 1 кг 260 г. Вага тримача каменів 240 грам, це разом з штангою, тобто в зібраному вигляді. Вагу брусків не визначаю, тому що у кожного буде свій комплект. Що стосується габаритів. Точилка має платформу 18 на 16 см. Висота цієї точилки разом з шарніром десь 17,5. Без шарніра 15, приблизно 14,5 см. Довжина тримача штанги 27,5 приблизно. Довжина штанги 29,5 приблизно. А тепер давайте будемо робити заміри інших важливих елементів точилки. По-перше, штанга у нас має різьбу М4. Вона є ось тут і є ось тут. Тобто цей елемент можна відкрутити, забрати, і тоді ви зможете в зібраному вигляді зразу ж встановлювати штангу в шарнір. В такому вигляді потрібно збирати штангу вже безпосередньо в шарнірі, штангу з тримачем каменя. Наступні цікаві параметри цієї точилки. Оскільки в даній точилці є двоє зажимів, два зажима, і вони розсовуються, дивимось параметр по максимуму 15 см, по мінімуму це відстань між зажимами. Мінімум у нас 7,5. І сам зажим у нас 2 см шириною. Розжимаються ці зажими на 6 мм, тобто ваші ножі в 6 мм товщиною спокійно будуть встановлюватися в дані зажими точилки. Штанга має діаметр 6 мм, відповідно і шарнір має діаметр 6 мм. Не знаю, можливо, комусь буде цікава планка. Планка тут 15 см. І, до речі, точилка, вона ось по платформі, це не максимальний її габарит, я забув це продемонструвати, 21,5 см по максимуму, якщо по довжині разом з зажимами. Напевно, по параметрах і по габаритах точилки все. Тепер будемо розглядати кожен елемент точилки окремо, і я буду розповідати свої враження. Спочатку штанга. Штанга Я думаю, нержавійка. Вона 6 мм, 4 М4 різьба, і тут також М4 різьба, і ось такий елемент, який викручується. Це зрозуміло, це зручно, тому що ви можете як користуватися штангою безпосередньо зібраною і встановлювати її в шарнір, якщо видалити цей елемент, так і збирати штангу на, вірніше, тримач зі штангою в точилці, і вона буде там зафіксована. Тепер, що стосується тримача каменів, тут мені подобається сама фіксація каменя, тому що вона стандартна, тобто ви встановлюєте камінь, розсуваєте, ось так воно все фіксується. Якщо говорити про стандартні 150 мм точильні камені з бланками, можна і менше, оскільки тут є ось такий діапазон, пружинка дозволяє, можна десь 12,5 см також встановлювати якісь камені поменше, і пружинка буде зажимати. Також є обмежувач або захист для ваших рук, щоб ви не поранились, але чомусь резинка наклеєна з цієї сторони. Більше було б краще, якби вона ось тут була, тому що це б запобігало пошкодженню ріжучої кромки при ударі. І ось тут у нас вже шарик, це привично, це зручно, він досить приємний, і я думаю, навіть зараз у нас дуже жарко, можливо, навіть потіють пальці, але воно якби відчувається надійно, фіксується надійно і не слизький цей камінь. Вірніше, шарик. В принципі, все по тримачеві. Ну а тепер розглядаємо саму точилку. Метод виставлення кута заточування наступний. Ось тут відпускаємо ми фіксатор і рухаємо вверх, вниз. Як встановлюється кут заточування, буду зараз розповідати, які є принципи, які є нюанси, також розглянемо при виставленні, коли буду розповідати про виставлення кута заточування. В даній точилці є можливість компенсувати товщину каменю, тобто піднімаємо, виставляємо по товщині, фіксуємо, забираємо. Коли змінюємо товщину каменю, підстроїмось під камінь. Є така можливість. Тепер, що стосується поворотного механізму, він тут є і працює наступним чином. Відпускаємо кліпсу, повертаємо, фіксуємо назад. Наскільки це зручно, напишіть ваш відгук, якщо ви є власником такого механізму, а оскільки їх встановлюють на багатьох точилках, навіть на сайті Aliexpress є декілька варіантів з ось такою фіксацією. Тому буду чекати ваших відгуків, я ще з цим механізмом не знайомий і в процесі заточування ще його не перевіряв. Так, воно працює вроді би нормально, як воно буде, наскільки зручно, відповімо вже після заточування ножа. Ще раз, є можливість зміщувати губки, це дозволяє менш коротші ножі заточувати, можна переставити губки на одну сторону і заточувати дуже короткі, мінімальний відстань буде тоді 4 см, по 2 см на кожну губку.
Це якщо по бажанню, якщо ви побажаєте переставити. Механізм сам досить надійний, тобто люфтів тут немає, все фіксується досить добре. В принципі, взагалі ніяких проблем з цим немає, виконана точилка досить точно, як на мене. В принципі, все про точилку, напевно, розповів. Тепер буду розповідати вам, як виставляється кут заточування, але для цього поміняю трішки ракурс, позабираю все лишнє, щоб вам було краще видно, і переключусь на іншу камеру. Ні, почекайте, це я ще поспішаю. Чому? Тому що потрібно спочатку встановити ніж в зажимах. Як це робиться? Ось тут в мене є наклейки на зажимах. Чому я їх наклеїв? Тому що без цих наклейок зажими не фіксують надійно ніж. Ось такі наклейки, вони йдуть в комплекті, там було, якщо не помиляюсь, дві таких стрічки, ну і там по декілька їх можна нарізати так, як вам потрібно. Ці наклейки були в комплекті. Також в комплекті з точилкою був шестигранник і набір гвинтів для того, щоб прикручувати цю точилку або на стаціонарне місце, якщо у вас є якесь стандартне місце на столі, або до іншої, наприклад, платформи, там вищої, якоїсь дерев'яної, металевої і так далі. Тобто є ось такі можливості. Ну а тепер давайте встановимо ніж. Оскільки є можливість зміщувати, ми можемо їх змістити, ці губки, так, як нам буде необхідно, щоб зафіксувати надійно ніж і якби уникнути гри ножа на кінчик ножа при заточуванні. Я зазвичай встановлюю на 5 мм, але давайте ось цього разу встановлю менше, тому що я перевіряв на більше. Так, поверну трішки ось так точилку, тому що мені незручно і я не бачу, як я розмістив ніж. Так. Тут важливо не перестаратися, щоб не зірвати різьбу, тому контролюйте ваше зусилля. Все, ніж зафіксований надійно, він не рухається і, в принципі, все так, як потрібно. Ну а тепер збираємо нашу точилку, або, вірніше, наш тримач каменів. Для цього встановлюємо сюди штангу і накручуємо її в різьбу. І далі у нас буде потреба зафіксувати її за допомогою, ось тут ми собі допомагаємо, щоб до кінця, і ось тут фіксуємо. Тепер встановлюємо камінь. Це в нашому випадку буде алмаз. Це мій власний камінь, я не хочу розпаковувати нові камені, оскільки в мене є ті, якими я користуюсь, тому буде так. Ну а тепер я переключаюсь на іншу камеру, і ми будемо розбиратися з кутами заточування. І так, які ж є методи налаштування кута заточування ножа для ось цієї точилки ножів? Їх є Три, можна сказати 4, але перший метод він комбінований. Перший метод найбільш простий, найбільш легкий, але найменш точний. Це виставлення кута заточування по ось цих мітках. Як ви бачите, тут намальовані різні ножі. Бритва і все ширший, ширший і ширший ніж. Я розумію, що це універсальний, це якийсь мисливський. І ось, наприклад, я хочу заточувати свій шеф-ніж, я виставляю приблизно посередині між універсальним і ось цим мисливським. І вирішую точити його ось так, оскільки в мене немає кутоміра. Давайте опустимо ось це на 0. Ось так і зафіксуємо. Ось так я вирішую заточувати. В який кут заточування в такому разі в мене вийде? Давайте це перевіримо. Це в нас точка 0. Ми обнуляємо звідси кутомір 0. І дивимося, який кут заточування в такому разі в мене вийде для даного шеф-ножа. 16 градусів, тобто 32 градуси. Загальний кут заточування, я рахую, це дуже хороший кут заточування для цього ножа. Тому можна орієнтуватися по ось цих мітках і підбирати кут для своїх ножів, якщо у вас нема кутоміра. Якщо у вас є кутомір, цей метод виставлення кута заточування можна зробити більш універсальним, тобто за допомогою кутоміру підібрати кути заточування для кожного вашого ножа кухонного, якщо у вас якийсь набір, і зробити просто мітки. І надалі, коли ви заточуєте той самий ніж, наприклад, шеф-ніж в даному випадку, ви ось тут зробили мітку, там, наприклад, зеленого кольору, і розумієте, що зеленого кольору у вас мітка на ваш шеф-ніж. Робимо таке ж саме занурення ножа в зажими, і тоді ви будете точно попадати в ваш кут заточування. Це якби такий найменш точний, але найбільш зручний метод виставлення кута заточування за допомогою цих міток. Це два методи, але об'єднаємо їх в один перший метод, який найбільш зручний і найменш точний. Другий метод заточування, який є зараз, вірніше, метод виставлення кута заточування для цієї точилки, набагато точніший, можливо, менш зручний, але тут він потребує вже кутоміра, і похибка його буде приблизно в пів градуса. Дивіться, що це за метод. Для того, щоб ви його зрозуміли, я встановлю ось тут кутомір, розміщу крайнє нижнє положення на шкалі, обнуляємо. На жаль, є ось певний недолік в тому, що кутомір не примагнічується. Потрібно обов'язково зробити площадку для кутоміра, щоб він не падав. І дивіться, 0, і тепер я рухаю в крайнє верхнє положення, і що відбувається в такому випадку з кутом. Я маю на увазі, давайте не так, а ось так, по мітці. Це кут розміщення ось цієї штанги з тримачем. І різниця тут виходить в 1,6 градуса. Оце критична або максимальна неточність, яка буде для цього методу, якщо ви будете з крайності до крайності рухатись. Тобто з там 10 градусів на там 40 градусів.
зміщувати кут, і ось така може бути у вас неточність по даному методі 1,6. Але це тільки критична неточність. Але ми ж знаємо, що всі люди, практично всі майстри точать ножі в діапазоні від 30 до 40, дехто 45 градусів. Я робив тести заточки кухонних ножів, і вони показали, що найефективніші різи, стійкість ножа, гострота виходить в ножів кухонних в діапазоні від 30 до 40 градусів. Тобто кут заточування на сторону 15 або 20 градусів, або 17,5 проміжний, це 35 загальний. Тому в цьому діапазоні зміщення або неточність даного метода буде всього лише пів градуса. І зараз я вам це продемонструю. Як це продемонструвати? Встановлюємо 15 градусів, наприклад. Ні, не так. Ось так. Потім ось так. Тоді обнуляємо. Тоді виставляємо приблизно 15 градусів. Це щоб ви розуміли, яка неточність даного методу. А зараз сам метод я продемонструю вам. Він досить легкий. Даний метод виставлення кута заточування простий і досить точний. Просто інший метод буде, це третій, буде дуже точним, але там буде просто зайва дія одна. Ви вже самі оприділитесь для себе, який буде цікавіший. Цей механізм виставлення кута досить точний. Там можна його відрегулювати. Зараз він на мінімумі встановлений, можна зробити чуть-чуть жорсткіше зміщення, і тоді буде простіше попадати точно в сотки просто. Але нам достатньо для демонстрації, мені цього достатньо зараз. Ось 15 градусів. Нехай буде так. Я виставив 15 градусів, тепер ми перевіряємо. Ні, не так перевіряємо, а ось так перевіряємо. Встановлюємо сюди кутомір, обнуляємо його. І це в нас вже точка 0. Тепер встановлюємо ось тут. І неточність цього методу, як бачите, в даному випадку 27 соток. Тобто в діапазоні від 15, а зараз я виставлю 20, максимальний буде десь 5, 50 соток або 5 десяток. В даному випадку 2,7, 2 десятки. Будемо рахувати так. А тепер дивіться, якщо я виставив 15 градусів, ось тут кут заточування побажав виставити, а потім вирішив зразу ж 20. Навіщо мені 15? Я вирішив наступний ніж точити на 20 градусів. Допустимо, така ситуація від крайності до крайності. Яке буде у нас, яка різниця в кутах? Це було 15, тепер 20 або загальний кут заточування в 40 градусів. Нехай буде так. Обнуляємо 0, виставляємо кут заточування. Різниця 4 десятки. Тобто фактично не 20 ми точимо, а 19,62. Я рахую, що це дуже точний метод. І в чому він заключається? Заключається він в наступному. Оскільки це положення бруска практично не міняється, в діапазоні критичному від максимуму до мінімуму в 1,6 градуса, ми можемо завжди обнуляти і брати за точку 0 ось це місце на нашій точилці. Обнуляємо і вже виставлення кута заточування здійснюємо по ось цьому методу, тобто який дозволяє точно рухати і зручно рухати кутомір туди, куди вам потрібно. Ось такий метод виставлення кута з неточністю в діапазоні від 15 до 20 градусів на сторону в 0,5 градуса. Критична неточність 1,6 градуса. Якщо вас це влаштовує, користуємося. Якщо не влаштовує і ви хочете більш точний метод, користуємося наступним методом. Дивіться, як виставити максимально точно і попасти навіть в сотки. Встановлюємо кутомір ось сюди, обнуляємо його. Тепер встановлюємо сюди, виставляємо, ні, ось тут не забуваємо, давайте трішки піднімемо, щоб у нас був діапазон якийсь на 5 мм. Так просто буде зручніше. У нас буде просто більше маневрів. Давайте ось тут обнуляємо, все спочатку. Не забуваємо підняти це, фіксуємо, обнуляємо, це 0. Потім встановлюємо кутомір ось сюди, виставляємо необхідних для нас, там, наприклад, давайте в даному випадку 15, щоб знову щось змінити. 15 градусів на сторону, або загальний кут заточування в такому випадку буде 30 градусів. 15. І після того, як ми виставляємо, ми фіксуємо цей результат. І для цього ми робимо обнулення. Все, це в нас точка 0, і це вже ми не зміщуємо. Давайте ще раз, щоб максимально просто точно все зробити. 0. А тепер ми встановлюємо сюди наш кутомір. І бачимо, що 15 нема, а 15,45. Для того, щоб нам зробити рівно 15, ось тут уже відпускаємо, 0 не чіпаємо, а ось тут зміщуємо до 15. Все, ми точимо цей ніж рівно під 15 градусів на сторону, в даному випадку 30 градусів буде кут заточування даного ножа. Це найточніший метод виставлення кута заточування по ось цим точкам. Це в нас 0, це в нас кут заточування. Ось тут міняємо і підлаштовуємо точно кут заточування. Менш зручний, найточніший. Ось такі три варіанти виставлення кута заточування для даної точилки. Якщо хтось щось не зрозумів, підготую ще одне відео виключно по виставленню кута заточування. На цьому методи в мене закінчуються. Якщо хтось знає ще якісь, напишіть про це в коментарях під відео. А зараз ми будемо перевіряти на цій точилці мінімальний і максимальний кути заточування. Для цього опускаємо на мінімум і піднімаємо на максимум точилку і перевіряємо, чи торкається точилка, вірніше наш брусок точилки торкається. Для цього ми зменшуємо кут, вірніше робимо його більш тупим до 1 мм. Налаштовуємо. Тепер у нас нічого не торкається і перевіряємо мінімальний кут заточування для цієї точилки. Обнуляємо кутомір. 0, не 0. Ще раз. 0. А чому змінюються показники? Тому що я торкаюся стола і вони міняються. І в даному випадку, ось це та проблема, про яку я вам розповідав, що потрібно обов'язково зробити площадку для кутоміра. В даному випадку цей ніж я зможу заточити під 9,41 на сторону. Тобто загальний кут заточування у мене 18,8 градусів. Нехай буде 19 градусів для цього ножа. Чим більше оця буде відстань від краю точилки до ріжучої кромки, в даному випадку вона 3 см, тим більш гострішим буде кут. Тобто для цього ножа це такий кут, для цього може бути навіть і 15, тому що він набагато ширший. А для ще ширшого ще буде більший, а для вужчого буде він більш тупим. Я думаю, це зрозуміло. Тепер перевіряємо найтупіший кут заточування, який доступний для цієї точилки. Для цього опускаємо на самий низ, піднімаємо на максимум оце, яке в нас є можливість підняти, і перевіряємо даний кут заточування. 0 в нас вже ось тут. Не забуваємо його кожен раз перевіряти, коли змінюємо положення цієї платформи. І 28,6 це загальний кут заточування, 57 градусів доступний для цієї точилки. Це що стосується максимуму. Ну а тепер перевіряємо точність даного поворотного механізму. Для цього виставляємо будь-яке положення ножа, яке нас цікавить. Ось, наприклад, ось таке. Це не має ніякого значення, але тим не менше, давайте зробимо так, як це повинно бути. Тобто ось так. І обнуляємо на ось цьому положенні. 0. Тепер забираємо, забираємо і повертаємо ніж на іншу сторону. Фіксуємо. Встановлюємо. Встановлюємо кутомір і дивимось.
Точність даного поворотного механізму 18 соток, або 1 десятка, або абсолютно точний поворотний механізм, оскільки точність даного кутоміра 0,5 або 50 соток, або 5 десяток. Тобто дуже точний поворотний механізм, як на мене. 16 соток – це дуже точний поворотний, це взагалі майже нічого. Ось така точилка від компанії Xarilk. Звичайно, давайте я переключусь на іншу камеру. Звичайно, свій остаточний висновок по цій точилці я зроблю пізніше, після заточування ножа. Спочатку я заточу, скоріш за все, ніж на точилці Xarilk Gen2, тоді Gen3. Тоді після кожного заточування зроблю висновок по кожній точилці, а тоді ще й підготую відео порівняння цих двох точилок Gen3 і Gen2. Який ж висновок я можу зробити по цій точилці на сьогодні після даного відеоогляду? По-перше, мені подобається пакування, яке застосовує даний виробник. Комплектація мене повністю влаштовує, навіть незважаючи на те, що тут в комплекті не ті грітностя, які я використовую при своєму заточуванні. Ця точилка рахується компактною, як для мене, враховуючи її габарити і її вагу. Що стосується тримача, він найбільш подібний до тих, які я звик використовувати, тому він мені зручний. Що стосується методу виставлення кута заточування, це не зовсім стандартний метод заточування, має свої переваги, має свої недоліки, виявляйте для себе самі. Подобається, не подобається. Я, в принципі, не бачу в ньому ніяких проблем і є різні методи виставлення, як точний, так і неточний. Це універсальність і це добре. Як на мене, це добре. Що стосується поворотного механізму, я ще ніколи не користувався таким поворотним механізмом і не розумію, як це буде в процесі заточування. Зараз це вроді би робиться непогано, в принципі, не бачу якихось особливих незручностей, але, звичайно, це не так зручно, наприклад, як на точилці Hapstone RS, де я просто берусь за ручку і повертаю ніж на іншу сторону. Тут потрібно розуміти, за що ви платите гроші і що ви економите, де ви економите і чи варта ця економія. Тому що дана точилка коштує значно дешевше, і при цьому, якщо ви заточите один-два ножі, я думаю, взагалі не буде проблем з тим, щоб просто відняти ось цю кліпсу, перевернути ніж на другу сторону. Тим більше, що цей механізм має свої переваги. Це, я думаю, що надійність і, можливо, довговічність. Ну, це треба перевіряти, звичайно, на практиці. Тобто час все покаже. Що стосується шарніра, він має 360 градусів руху, тобто він взагалі не Немає ніяких для мене недоліків, ковзання приємне, як воно буде в процесі заточування, побачимо. Є можливість компенсувати товщину каменю, і це також можна віднести до плюсів цієї точилки. Хороший мінімальний і хороший максимальний кут заточування. Є, звичайно, набагато менші мінімальні кути заточування точилки, але цього діапазону мені достатньо, щоб точити там 90-95% всіх випадків ножів, яких я заточую, тому для мене це хороший діапазон. Що стосується точності поворотного механізму, просто відмінна точність поворотного механізму. У мене поки позитивні думки про цю точилку, і до чогось, щоб придертися, немає можливості. В свій остаточний висновок, повторююсь, зроблю після заточування ножа. На цьому все. Дякую за перегляд даного відео. Всім миру, добра і любові.